Доброго раночку, ранкова пошта. Нарешті ми знову щось будемо розпаковувати, те, що приїхало до нас поштою. Сьогодні у нас черговий special. Чому? Тому що я ще не оговтався від попереднього спешала, коли Євген GLN зробив дуже-дуже крутий підгон для перевірки і в колекцію дискет для Family Disk System, Famicom Disk System, а також повну збірку Donkey Kongів на Super Nintendo, тобто Super Famicom. О, до речі, сьогодні ми будемо нарешті робити запуски усього цього стафу від Євгена GLN. Трошки я забарився, трошки я був заклопотаний, не міг ніяк все це докупи зібрати, але зібрав і нарешті можна буде щось зробити. Але я думаю, що це буде перша серія, але не остання. Так от, повертаючись до теми ранкових пошт. І ще один підписник написав, що хоче, як то кажуть, щось в наш музей підкинути. І дуже цікаво, що там насправді. Хочеться подивитися, побачити. Я не знаю, чи я, ну, я, мабуть, викладу. Фішка в тому, що він пішов воювати, і там є збір, він собі там зробив, ну, там, як завжди, базовий збір на все необхідне. Є банка. Я, скоріш за все, в описі до цього відео я залишу реквізити банки, щоб ви могли долучитися до збору і щось кинути. Все ж, ну, якщо у вас там є чим, і ви за це вважаєте це за потрібне, то, будь ласка, долучайтеся, тому що я в будь-якому випадку щось кину, якраз у мене є можливість. Якщо є можливість, то ви самі розумієте, можна підтримувати Збройні Сили України. Насправді, вперше, мабуть, кажу ці слова у себе тут, на цьому каналі, але просто фішка в тому, що це і так зрозуміло. Отож, підписуйтесь, пишіть коментарі, і тепер можете заглянути в опис під відео, щоб якось іще долучитися до важливої справи. От. І це у нас буде такий, як то кажуть, взаємообмін. Хоча я не скажу, що він рівноцінний, але, ну, в плані, що ми тут сидимо собі в тилу і кайфуємо від іграшок, а людям треба там збирати на те, щоб зберегти життя. Тому в цьому плані він, а вже ж, нерівноцінний цей обмін, але, ну, якщо нас дивляться і ми якось даємо можливість, ну, нас, мене дивляться, і я викликаю довіру якусь і викликаю бажання щось <clears throat> сюди надіслати, то це означає, що тут все якось по-чесному, якось відверто і, ну, так, лампово, можна сказати, без всяких зайвих, ну, лампово, але без зайвих ламп. Отож, дивимось, що там всередині. Ой, не все відкрив ще. Так. Так, що ж мені підписничок підкинув? Оп. Хо-хо-хо. Йо-йо-йо. Так. Так, всякі прикольні ніштячочки, я вже це бачу. По-перше. Ага. Wednesday Addams. Прикольно. Це у нас брелочок. Брелок. Куди хочете. Хочете на ключі, хочете не на ключі. Це у нас річ. Такий місцевий павук. Місцевий адамсівський павук. На вигляд дуже симпатично. Не знаю, не бачу, де воно що зроблено, але прикольно. Прикольна штучка. Клас. Так. Тут, бачите, тут ціла коробочка таких от всяких ніштячків прикольних. О, воно все прям закручено. Кожне окремо. Розумієте? Так. Ой. Я насправді, може, чогось не буду знати. Отож, пишіть в коментарях взагалі, тому що тема цікава, але мною не дуже насправді досліджена. У мене, якщо брати якісь фігурки, то їх у мене не так багато. Ага. Тобто він тут у нас з підставочкою. Підставка лежить під нього, щоб потім взяти і все разом. Так, будете, до речі, пишіть, що це таке, і... А, ну я думаю, що це у нас... А, це у нас крик. Так? Scream. Це він у нас. Прикольно. Ось така підставочка. Блін, дуже прикольно. Чуєте, я зрозумів. Треба, коротше, робити собі заднічок із посилочок підписників. Це буде дуже круто. І так ми з вами зробимо новий фон для наших відео. Клас, мені подобається. Ну, я думав, що відео буде трошки швидше, а через те, що у нас кожна фігурочка у нас запакована в окремий пакетичок, ну, тобто в окрему стреч, плівочку, то То ми просто будемо обережненько, обережненько, але ж ми ж не просто говоримо, да? Ми ще щось робимо, так що все нормально. Це процес. О, дивіться. Так, можете писати, як їх всіх звуть, щоб я не називав кожного. О, прикольно. Пилка теж закрутилась, наче. А, це вона закрутилась, мабуть, тому що вона просто з м'якого пластика, вона закрутилась від того, що була скручена в стріч-плівку. Да, прикольно, прикольно. Це буде окремий у нас, кажу, треба робити окрему зону. Окрему зону. Так, що воно у нас вилазить, не вилазить? Прикол, прикол, клас. Так, добре, що у нас наступне? Опа. Я думаю, ви вже і так бачите, що це таке. Тут воно крізь стріч-плівку все видко, насправді. Якщо бажання є, то можна побачити все. Так. О, дивіться, який файний. Прикольно. Ну, це окремий вид кайфу. Отакі от фігурочки. Ага, тут воно таке у нас було, мабуть, розтрусило його. Так. От, напишіть у коментарях, кого ви побачили. Тому що я вам першого сказав, ну, не рахуючи цю річ Адамсів. Першу я сказав, що це у нас крик. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, кого ви впізнали. Ну, клас. Так. Ну, тут насправді, якщо людина в темі, то вона всіх впізнає. А я людина, яка майже в темі, тому я насправді, як то кажуть, по батькові не всіх знаю. <laughs> На ім'я, може, знаю всіх, а по батькові не всіх. Отакий красунчик. Красунчик, так. Так. Прикольно, прикольно. Такі взагалі. Ой. А, це інакший. Це у нас інакший. Це у нас інакший. От стосовно клоунів, до речі, я, мабуть, не всіх знаю, кого і як звати. Я просто насправді все, що стосується жахів, я там не дивився, навіть класичних жахів. Ну, я не в темі. Але от <laughs> такі от прикольні, ну, реально, це дуже класні. Напишіть, будь ласка, як вони всі називаються, тому що я багато кого реально не знаю. Ну, я знаю там, не буду називати, щоб ви писали, а не я казав щось у відео. Отака історія. Нагадаю, хто, якщо там перемотує, що це мені підписник просто надіслав, побачив, що мені Євген GLN надіслав штуки для Family Computer Disk System та Super Famicom. Так, картриджі і дискети. О, це дуже-дуже страшно. Страшно на вигляд. Дуже страшно. <laughs> Ну нічого, нас не залякати, тому що коли приходиш інколи в якусь там громадську поліклініку державну, і там тебе може зустрічати ось така жіночка з таким макіяжем. І так що нас таким точно не залякати, насправді. Так, тому що нічого суворішого за державні заклади немає. Навіть фільми жахів. Отож, це підписник, який зараз мобілізувався, і я напишу внизу в описі під відео реквізити його банки, куди він збирає там на все необхідне. Ви зможете долучитися, все вивчити. І бажаю тільки, щоб швидше все зібралося, щоб воно на це не було ніяких простоїв. Так, тут далі якась дуже ще більш цікавіша штука. Блін, це реально прикольно. Опа! А що це таке? Взагалі не знаю. Sumax Pro. А що це таке? Щоб я не поламав просто, дивіться, що це таке. Якісь. Ну, мені це нагадує якісь кнопки. Але можу. Блін. Будь ласка, напишіть, що це таке. Реально. Тому що тут щось натискається, але я не розумію, для чого це. Ну, реально, розкажіть, будь ласка, що це таке? Це у нас якісь підсилювачі на кнопки на геймпадах, чи що? Я просто реально не розумію. Sumax Pro. Будь ласка, напишіть, що це таке. Давай так.
Друже, той, який мені це все надіслав, по-перше, тобі дуже великий респект за це, дякую. А по-друге, не пиши ти, хай напишуть ті, хто, може, теж в курсі. Якщо що, я тебе і так зможу запитати у приватному порядку. Добре? Я думаю, що це дуже щось корисне, але я просто не знаю, що це. І тут у нас ще лишилось дуже небагато, але, блін, це дуже небагато, дуже круте. Клас. Чуєте? Це у нас Pocket Pop Keychain. Ага. Despicable Me 3. Прям в коробочці. Я навіть його діставати не буду. Хай собі буде. Хай собі буде одразу. Карл його звати. Vinyl figure, keychain, figurine. Так, ну зрозуміло. Так. І. О, і ще один. Прикольно. Pajama Bob. Боб у піжамі. Клас. Від Funko. Клас, дивіться. Блін, це надихає насправді. Це говорить про те, що у нас ком'юніті тільки шириться, розширюється і, ну, саме у нас на каналі. Але в цілому це все одно одне велике ком'юніті, одна спільнота, якій я дуже рад, що взагалі вона існує і що вона така насправді міцна. Так, покажу ще раз наостанок, що тут у нас вийшло у нас. Підсумуємо все це діло. І не то, щоб я там закликаю долучатися в плані цього всього. Можете, якщо у вас є чим поділитися, діліться, з радістю покажу. Ано. Опа! Дивимось. Отака історія. Так. Так. О, дивіться. Прикольно, прикольно. Все, робимо. І ще раз, резюмуючи наше сьогоднішнє відео. По-перше, дуже великий респект тобі, друже. Сподіваюсь, що від нашої спільноти щось, а може навіть і не щось, а в гарному сенсі буде. Тобі можна буде набрати на цей, як його, назбирати на необхідні всі потреби, які рятують життя і спрощують перебування в Збройних силах України. Так. А ми зробимо з усіх цих класних штучок, які у нас є, і ці, і інші, які є, ми з них зробимо новий фон для новий заднік, да, для наших відео. Дякую за перегляд. Все, не перемикайтеся. Сьогодні у нас буде тест-драйв Family Disk System, а також Super Famicom. Дякую за перегляд. Лампове телебачення з вами.